Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Йде двісті вісімдесят сьома доба героїчного протистояння відважних оборонців російським загарбникам. Збройні сили України продовжують стримувати ворога на Донеччині та Луганщині. Ведеться підготовка до контрнаступів, і ми знаємо, що вони будуть успішними. Давайте подивимося, що відбувалося на фронті останнім часом. Росіяни продовжують зосереджувати зусилля на наступальних діях. На Бахмутському напрямку загарбники мають незначні територіальні успіхи, проте, на мою думку, це ненадовго. Я активно слідкую за подіями на українському фронті, тому можу з високою точністю сказати, наші титани відвоюють кожний клаптик української землі. На Лиманському та Авдіївському напрямках росіяни також намагаються атакувати, утримати контроль над вже захопленими територіями. Ворог обладнує оборонні рубежі, веде повітряну розвідку та кидає всі сили на стримування наших військових. Наші залізні воїни тримають схід України під своїм контролем. Складається враження, що підкорення Бахмуту стало для Путіна ідеєю фікс. Кремлівський фюрер кидає на Бахмут гарматне м'ясо, яке не зупинить контрнаступ українських військових. Противник продовжує завдавати ракетні та авіаційні удари по позиціях українських військових по населених пунктах. Росіяни тільки за один день завдали тридцять три авіаційних та десять ракетних ударів. сімдесят п'ять разів обстріляли українські землі з використанням реактивних систем залпового вогню. Загроза масованих ударів зберігається. Стало відомо, що Іран таки поставив Кремлю власні дрони. Вночі загарбники намагалися атакувати мирні міста України, проте всі шахеди були знищені нашими відважними силами оборони. На прикордонних з Білоруссю територіях ситуація зберігається без змін. Триває підготовка на полігонах ворожих підрозділів. Регулярно здійснюються обстріли прикордонних населених пунктів. Головний розвідник Кирило Буданов заявив, що атаки з боку Білорусі не буде. Можливо, через те, що серед білорусів зростає невдоволення політичним та військовим керівництвом, а можливо тому, що Лукашенко боїться за себе. На всіх напрямках фронту російські окупанти продовжують тероризувати мирне населення України. Для цього ворог використовує міномети, танки, ствольну артилерію та інше озброєння. Вогневого ураження зазнають цивільні об'єкти, промисловість та критична інфраструктура областей. Новопавлівський та Запорізький напрямок. Тут все без змін. Ворог не тільки веде оборону, але й намагається покращити власне тактичне положення. У той же час загарбник обстрілює житлові будинки, промислові підприємства та інші важливі об'єкти. Не можу не зупинитися на втратах ворога. Російські ЗМІ повідомляють, що зростає кількість загиблих російських військових, які були мобілізовані в Курській області. Водночас в цій області активно поширюють дуже цікаву новину – можливе вторгнення українських військових в Курську область. Чутки підігріває підготовка оборонних позицій на прикордонних територіях. Далі буде. Наші військові відіб'ють жагу ворога тероризувати Україну.
Американські експерти вважають, що удари безпілотниками по об'єктах глибоко всередині Російської Федерації створили величезну проблему для Путіна. Кремлівському фюреру потрібно усвідомити існування проблеми. Він не може захистити військові об'єкти в Росії, а це може значити нову ескалацію війни. Розвідники Великої Британії заявляють, що створення територіальної оборони у прикордонних районах Росії є лише намаганнями влади посилити патріотичні почуття. Цікаво, дуже цікаво. Але, на мою думку, це нічим не допоможе. Росіяни, може, і бояться висловити свою думку, але патріотами їх складно назвати, особливо молоде покоління. У Кремлі проводиться активна підготовка до другої хвилі мобілізації. Російські чиновники не тільки направляють всі зусилля на дискредитацію опозиціонерів, які постійно наголошують на кремлівських планах провести мобілізацію у наступному році, але й намагаються посилити патріотичні настрої, що відбувається не дуже успішно. Як ви вважаєте, чи буде ще одна хвиля мобілізації? Ну і, звісно, неможливо не зупинитися на замерзаючій Європі очима російських ЗМІ. На російських телевізійних каналах активно розповсюджується теза про те, що європейські країни взимку замерзнуть без російського газу. Проте в Росії все не так й гарно, як говорять засоби масової інформації. Скільки ж всього можна було б зробити для населення за гроші, які кремлівський фюрер витратив на війну проти України? Але все йде за планом, чи не так? Україна обов'язково переможе, а Росія може продовжувати жити в хібарах, без газу, води, унітазів та інших ознак цивілізації. Ну і ще одна новина про велику Росію та її неперевершені досягнення. У Новосибірську відремонтували дерев'яний туалет на кінцевій автобусній зупинці. Радісну новину повідомила чиновниця області. А то без дверей ветерок задувал, еще до этого его отмыли и обработали антисептиком. Хочу нагадати, що Новосибірськ – це регіональний центр з населенням в один і шість мільйонів людей. Що думаєте з цього приводу?
По поводу э, значит, угрозы ядерной войны, Светлана Геннадьевна, ну вы правы, <clears throat> так, такая угроза нарастает, здесь что греха таить. По поводу того, что Россия ни при каких обстоятельствах не применит первый, но если не применит первый, ни при каких обстоятельствах, значит и второй тоже не применит, потому что э, возможности применения в случае нанесения ядерного удара по нашей территории, они сильно ограничены. Тем не менее, у нас стратегия наша применения средств защиты, а именно как защиту мы рассматриваем оружие массового поражения, ядерное оружие, она вся настроена вокруг так называемого ответно-встречного удара.
Наразі в мене вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що залишаєтесь на каналі Моя Україна. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають підіймати ролики рейтингом. А це значить, що ще більше користувачів зможуть дізнатися правду. Все буде Україна! До наступних зустрічей у випусках «Моя Україна».